Сьогодні ми з вами розглянемо різницю між двома візочками Carrello. Більш старою версією Carrello Bravo та новою версією Carrello Bravo Carbon.
По-перше, це дизайн. У візочків є незначні зміни в дизайні. Наприклад, у новій моделі більш такі е, золоті замочки, тут вони більш чорні. І рама іншого трішечки складу, кольору, як бачите, трішечки різниці є. Тобто, в основному такі мілкі елементи.
По-друге, це вага візочків. Приємним бонусом стане те, що новий візочок важить всього вісім і п'ять кілограмів. Він доволі легкий. Все завдяки тому, що рама, е, трошки інша у цього візочку, і колеса трішки менші. І старий візочок, е, Carrello Bravo, він важить дев'ять і п'ять кілограмів. Регулювання батьківської ручки. У старої моделі це ось такий механізм, який вже зручний для багатьох, або ось така телескопічна ручка вже у нової моделі Карбону. У нової моделі Carrello, як бачите, колеса йдуть з протекторами і трішечки менші, аніж у старої версії Carrello. Ізюминка нової моделі Carrello Bravo – це наявність ось такого ліхтарика. І, звичайно ж, механізм складання візочків трішки відрізняється. Це стара модель Carrello Bravo.
Прогулянковий візочок Carrello Bravo Carbon.